Чому наші нереалізовані амбіції шкодять нашим дітям? Часто батьки перекладають свої нереалізовані мрії та амбіції на своїх дітей, не замислюючись, чи це дійсно їхнє бажання. Я вам зараз дам декілька порад, чому варто переосмислити свою поведінку. Дитина не є вашим продовженням, вона є індивідуальністю та особистістю, не забувайте про це. Бажання, щоб дитина досягла того, чого не досягли ви, це є незакриті дитячі мрії. Тиск руйнує стосунки. Ваші завищені очікування можуть зруйнувати ваші відносини з дитиною, адже вона буде відчувати себе недосконалою по відношенню до вас. Підтримка надихає. Коли ви підтримуєте свою дитину, вона росте повноцінною, незалежною особистістю і легко досягне будь-яких цілей. Ваш приклад сильніший за слова. Працюйте над собою, над реалізацією власних бажань та мрій, а дитина підтягнеться до вас. Пам'ятайте, що краще, що ви можете дати своїм дітям, це ваша любов, підтримка і можливість бути собою.